Щовечора сотні тисяч українців роблять це, нехтуючи смачною вечерею, вступаючи в конфлікт з коханими. Але все одно продовжують робити це знову і знову. Що саме? Обирають фільм для перегляду на вечір. Але тепер це залишиться у минулому. Дивіться, що я знайшов. METASMART T V N один Live Edition від Gazer. Нове покоління телевізорів з власним лаунчером. Як там називається той фільм про собаку, яка всіх врятувала? Так, тут можна навіть за такими запитами знаходити кіно. Ну а ще за жанром, рейтингом, за акторами, як завгодно. Не треба лазити по десятках різних платформ, щоб знайти потрібний контент. Це YouTube канал COMFY, я його ведучий Сергій, і сьогодні ми поговоримо про технологію майбутнього від Gazer. Не перемикайтесь, буде цікаво. Отже, METASMART T V. Найбільше, що мені в ньому подобається, якщо фільм або серіал існує, то ви точно його знайдете. І не треба для цього витрачати час, переходити за посиланнями чи шукати окремо у кожному застосунку. На головному екрані ви можете побачити, в якому онлайн-кінотеатрі його можна подивитися, якою мовою та за яких умов. Ну, підписка, оренда або купівля. Все дуже просто. Параметрів для пошуку більше, ніж можна уявити. Сортуйте, як вам зручно, хоч за касовими зборами фільмів. І так, це не жарт. Ну а якщо обирати не хочеться, за вас це зробить ChatGPT. Він тут інтегрований. Прикольно, правда? Наприклад, м- хочу сьогодні дивитись фільми про білі літаки. Ось, будь ласка. Працює телевізор на Android T V. Є тут і більш звичні користувачам додатки Netflix, YouTube, Amazon, Disney. Якщо до самого заліза, давайте коротко пройдемось по характеристиках. Дизайн мінімалістичний, безрамковий екран, за це розробникам велика дяка. Кут огляду приємно вражає. З якого ракурсу не дивишся, очі не відчувають дискомфорту. Додатковий невеличкий бонус – антиблікове покриття. Звук Dolby Audio. Тут, думаю, пояснювати не треба. Для екшенів і трансляцій концертів те, що треба.
What
До речі, якщо ви ніколи не бачили пульт, який заряджається через Type-C, то знайомтесь. Multicontrol Remote T чотири. Він має голосове управління, режим гіро миші і ось так перетворюється на геймпад. Я ще так не грав. Якщо підсумувати в кількох словах загальне враження від цього телевізора, то це електроніка нового покоління. Бо стільки фішок саме з ухилом на технології – це вперше у мене на огляді. Отже, насолоджуйтесь життям вдома, адже з Gazer METASMART T V завжди є що подивитись. Дякую, що були з нами. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі у наступних випусках.